Всім доброго дня, з вами канал Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо сьогодні тракторця ловол двісті сорок чотири на вузькій резині. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Тракторець повнопривідний, трьохциліндровий, два насоси ен ша, вісім передач вперед, дві назад, два режими валу відбору потужності. Тракторець, тракторець їде в Черкаську область. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте, тракторці в наявності. Доставка в Міні-Агро завжди безкоштовна. Гарантія на дану модель два роки або тисячу мотогодин. Ось такий красень. Ціна даної моделі сім тисяч п'ятдесят доларів. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!